Цієї ночі російські окупанти вдарили керованими авіаційними бомбами по житловому будинку в Харкові, внаслідок чого постраждала 21 людина. Серед постраждалих двоє підлітків 17 років та восьмирічна дитина. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він відзначив, що нині з будинку, в який влучила російська ракета, 60 людей евакуйовано. Постраждалим надається вся необхідна допомога. Президент України також додав, що загалом за цей тиждень ворог застосував величезну кількість керованих авіаційних бомб. Єдиною протидією, з допомогою якої можна ефективно боротися з російськими ракетами, є можливість бити далекобійною зброєю вглиб території Росії.
Загалом протягом тижня ворог застосував понад 900 керованих авіаційних бомб, близько 400 шахедів, майже 30 ракет різних типів. Нам необхідно посилити наші спроможності для ще більшого захисту життів людей і безпеки. Україні потрібна повноцінна далекобійність. Ми переконуємо партнерів і продовжимо говорити про це наступного тижня.
У своєму телеграмі Володимир Зеленський розмістив також відео, на якому показані всі ті руйнування, яких Росія завдала за цей тиждень мирним українцям. Україна здатна виробляти більше ніж кілька мільйонів дронів на рік. Таку заяву зробив міністр оборони Рустем Умєров у своєму нещодавньому інтерв'ю. Він відзначив, що наша країна нині власне повинна виробляти ці дрони і має таку змогу. І мова йде не лише про власне виробництво, але і про закупівлю.
Ми навіть у цьому році пояснили ринку, що ми будемо закуповувати більш ніж мільйон дронів. Ми зі своєї сторони не казали, скільки ми можемо виробити, але декілька мільйонів дронів ми можемо виробити, з яких держбюджет деякі речі оплачує, деякі кошти ми знаходимо у партнерів. Тобто наша спроможність більш ніж декілька мільйонів дронів. І ми це спроможні зробити. На наступний рік ми не дамо ворогу нас обійти. Тому в цьому році ми будемо виробляти вже в декілька разів більше.
Я нагадаю, що напередодні Путін заявив про те, що на Росії потрібно до кінця року збільшити в десятеро виробництво дронів, і мова там ішла про більше мільйона дронів. І те, що говорять експерти, що на Росії зараз уже виробляють більше мільйона дронів, швидше за все, це вже реалізована історія. І просто Путін ставить такі задачі і показує своєму споживачу російському, споживачу контенту, я маю на увазі, що нібито російське ВПК зростає. Тим часом Збройні сили України здатні занурити Росію в темряву, наносячи удари по їхніх енергетичних об'єктах. Це продемонстрували наші оборонці минулого літа. Таку думку висловив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук. Він відзначив, що ураження деяких підстанцій не дало можливості переключати частину електроенергії з центру на південь Ерефії.
Не було у нас такого задуму, щоб влаштувати їм блекаут, але у росіян енергетична система доволі вразлива. Я нагадаю блекаут на півдні Росії влітку цього року, саме в спекотні місяці. Він був саме через те, що на Ростовській АЕС відбулася аварія на одному з енергоблоків. Виник дисбаланс, система посипалася, тому що вона була перевантажена. І якщо до того можна було її збалансувати, використовуючи підстанції від інших регіонів. Але так відбулося, що за місяць до того сили оборони вразили дві підстанції на північному сході від нашої країни. І результат – регіональний блекаут, регіон не менший, ніж Україна, у росіян залишився без світла. Тож можна вважати, що навмисно чи ні, швидше, що ні, але ми продемонстрували, що можемо відповісти симетричним ударом і занурити в пітьму частину Росії також.
Росія здійснила чергові невдалі ядерні випробування, зокрема, ядерна міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», вона вибухнула. Про це повідомили аналітики, ОСІТ-аналітики в соцмережі X. Такі висновки зробили з огляду на супутникові знімки Planet Labs. Я зацитую, що написали аналітики у соцмережі X. Випробування РС-28 «Сармат» виявилися повним провалом. Ракета здетонувала в шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статися окремо від фактичного запуску, зазначили аналітики. В час випробувань до полігону приїздили 4 пожежні машини, які начебто за офіційною версією зреагували на лісову пожежу. Проте супутникові знімки, які оприлюднили осінт-аналітики, вказують на те, що на космодромі Плесецька видно величезну вирву, і саме вона стала результатом невдалого випробування ось цієї ракети. Що пишуть аналітики видання Defense Express? Вони зазначають, що вибух міжконтинентальної ракети – це катастрофа, яка могла статися раз на 50 років. Бо ж попередній випадок було зафіксовано ще в жовтні 1960 року на космодромі Байконур. Тоді, власне, вибухнула ще одна ракета і, знову ж таки, саме тому аналітики припускають, що Кремль навряд чи стане будь-яким чином визнавати, а тим паче розповсюджувати факт невдалого використання ракети «Сармат». Ну і з'явилися нові подробиці в справі В'ячеслава Зінченка. Я нагадаю, що його підозрюють у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Зокрема, свої коментарі надала адвокатка доньки Фаріон Наталія Романик. Вона відзначила, що в справі є нові докази. Зокрема, мова йде про одорологічну експертизу. Це дослідження запахових слідів, і саме тому суд продовжив підозрюваному запобіжний захід до 17 листопада без права внесення застави.
Щодо продовження строку тримання під вартою, то слідство заявило нові докази, зокрема висновок одорологічної експертизи, експертизи запахових слідів, відповідно до результатів якої Зінченко був на місці злочину з ймовірністю 99,99%. Цей доказ суперечить заявам підозрюваного, що він не бував на місці злочину, та в сукупності з іншими доказами творить цільну картину. Він схожий з іншим видом експертизи – дослідженням слідів папілярних ліній, пальчиків, оскільки запахові сліди людини є неповторними, як папілярні візерунки, як ДНК. Запобігаючи спробам хейтерів, ботів знецінити цей доказ в очах суспільства, скажу, це повноцінна криміналістична експертиза, суть якої є у заборі, консервуванні та лабораторній ідентифікації індивідуальних запахів спеціалістами в спеціальних умовах за допомогою спеціальних собак-детекторів.
Я нагадаю, що раніше сам В'ячеслав Зінченко на суді попросив продовжити йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відзначив, що хоче залишитися в тій же установі відбування покарань, де перебуває нині, а все тому, що йому може загрожувати небезпека. Суд задовольнив прохання Зінченка, залишив підозрюваного під вартою на 60 діб без права внесення застави. Адвокат заарештованого відзначив, що подавати апеляцію, звісно, що сторона Зінченка не збирається. Ну і от поки підозрюваний переймається щодо загроз власному життю, адвокатка доньки Ірина Фаріон оцінила небезпеки, які існують для її підзахисної. Відзначила, що загроза життю пані Софії є.
Все просто закон великих чисел. Перегляньте відео пані Ірини, оцініть кількість переглядів. Тепер те саме стосовно пані Софії. З тих мільйонів переглядів, негативних коментарів, за законом великих чисел можна прорахувати значну кількість не тільки ботів, але якусь кількість можливих послідовників туриста в панамці. Я радила пані Софії не наражатися на небезпеку, але вона донька своєї мами, вона з відкритим забралом воює за свою маму. Хоч і не схвалюю це наражання на небезпеку, але розумію її.